Що для вас означає бути дружиною?
Це честь і повага для мене. У мене брат військовий, у мене... для мене це честь і повага. То, що він захищає нашу країну, нас, нашу державу. Побратим подзвонив, якому я дзвонила, він не брав слухавку, він якраз витягав Леоніда. І все, я перша узнала. Я перша це узнала. Це така біль, і її не можна зрівняти душевна біль, вона тяжче фізичної. От справді, фізично укололась, воно трохи поболить і перестає. А от тут, коли тебе ріжуть, і ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш, це настільки боляче вам не передати. Перша підтримка – це мої діти. Справді, це моя донька і син.
Вітаю вас! Це проект «Продовжуй жити», в якому ми розповідаємо вам про сильних жінок, про мужніх чоловіків, воїнів та захисників, життя яких назавжди змінила війна. Ми розповідаємо вам про трагедії, але також і про силу, про здатність жити далі. Анна Рибачук, дружина воїна, військовослужбовця двадцять четвертої окремої механізованої бригади Леоніда Рибачука. Леонід загинув, виконуючи бойове завдання першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в селі Білогірка Херсонської області.
Так.
Анно, вітаю вас, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть трохи про себе. Ми перед записом з'ясували, що ви з Криму.
Так, я з Криму, я родом. Народилася в місті Судак, прожила якийсь час в Криму. Перший брак, одружилася в Херсонській області.
Угу.
Прожила так само якийсь час в Херсонській області, а потім переїхала в Крим. І в Криму я прожила до дванадцятого року, поки не зустріла свого чоловіка Леоніда Орестовича.
Угу. Як ви познайомилися?
А, на моїй улюбленій праці.
Угу.
Я працювала в санаторії, і ми з ним зустрілися, він приїхав на відпочинок.
Угу.
І так згадую таку ситуацію, коли ми з ним зустрілись, я подивилась на нього, такий гарний хлопчик, а він зразу ж почав мені пропонувати каву, чай, я відмовлялась. А потім він каже, що ти хочеш? Я йому сказала, але надії не мала, відверто сказати.
Угу.
Знаєте, на слідуючий день це було. Потім дружба.
Після дружби, підтримки, він завжди був біля мене. Де би я не знаходилась, я була в Криму, він був тут, в Шептицького.
Угу. Тоді ще в Червонограді.
Але так. Але, знаєте, таке відчуття, що він був завжди біля мене. Спілкування, підтримка. Він мені е, не то, що був е, е, як друг, як подруга. Я з ним могла радитись, я могла йому все розповідати. Я подругі так не розповідала, як він е, все знав.
Ви знаєте, я, готуючись до нашої програми, зайшов на Фейсбук, у нього досі активна сторінка в Фейсбуці, і в нього немає жодної фотографії без е, вас або без е, вашого сина, без вашого спільного сина.
Угу.
В нього немає фотографій з кимось іншим, тільки з вами і з сином. Це було справді так.
У нас так, ми постійно все робили разом. У нас все життя було разом. Як і в скрутну ситуацію, завжди були разом. Як він мені допомагав, так я йому допомагала. У нас не було таке, що це твоє, а це моє. Це у нас було одно ціло. Так само і в радісній ситуації ми були завжди разом.
Угу. В дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі двадцятому році Леонід підписав контракт з двадцять четвертою бригадою, і фактично він став контрактником військовим, тому бути дружиною військового для вас не стало несподіванкою.
Угу. Угу.
Але все ж таки, що для вас означає бути дружиною військового?
Це честь і повага для мене. У мене брат військовий, у мене...
Угу.
Для мене це честь і повага. То, що він захищає нашу країну, нас, нашу державу. Захищав, перепрошую.
А як ви зустріли це двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Зустріла, ну, вже підготовка нас йшла по телебаченню. Чоловік завжди мене заспокоював, він завжди мене так, відверто сказати, ніколи не давав турбуватися. І як я почула сирену, сирену.
Угу.
Потім позвонила чоловік.
Він не був поруч з вами.
Не був, він служив. Він вже служив.
Угу. Е, ви з Криму переїхали за чоловіком, за Леонідом в Шептицький.
Так. Так.
Як вам було адаптовуватися в цьому місті, зовсім чужому, мабуть, для вас?
З коханим і рай лише. Це правда.
Повернемося тоді до лютого двадцять другого року. Ви казали, що ви не зустріли його з чоловіком.
Угу.
Коли ви після цього з ним побачилися?
двадцять другого року, коли ми з ним побачились, Він е, мав влучення, поранення, так.
Поранення.
І був в реабілітації, ми пережили. Перше його було поранення, це е, в Луганській області він був.
Угу.
І пережили багато всього, операції, реабілітації. Це був останній раз, коли ми з ним бачили, коли от е, було у нас ще, от знаєте, от таке щастя.
На час ре...
А потім він от все, вирішив іти далі.
Угу.
І зупинити його вже було не можна. Відверто сказати, я його підтримувала. Як він казав завжди, я йду ради вас, я йду ради держави, щоб ви спокійно себе жили. Все робиться ради вас і дітей.
Чи ви спілкувалися з ним, коли е, після двадцять другого по телефону? Чи він розповідав вам, які завдання виконує? Тому що...
Ніколи, я перепрошую, ніколи в житті він мені цього не розповідав.
Так.
Он завжди мене е, оберігав е, мою нервову систему, мої ментальні ці.
Угу. двадцять четверта бригада, Львівська залізна двадцять четверта бригада, і до двадцять другого року, але після дві тисячі двадцять другого року особливо, виконує завдання завжди в найгарячіших, найнебезпечніших ділянках фронту.
Угу. Угу.
Там, де гаряче, там наша львівська двадцять четвірка. Чи розуміли ви, наскільки близько до небезпеки завжди ваш чоловік?
Я розуміла, я навіть чула, тому що коли він дзвонив, все одно воно відчувалось.
Mm.
За цього він мене постійно берег.
Mm.
Він завжди навпаки дзвонив і запитався, як ми, як ми, як ви. А я запитувала за нього, тому що я розуміла, я багато пережила, і я відчула, і я знаю це. Це було вже, коли він пішов по контракту, я багато вже пережила.
Повернемося до цієї, напевно, ну, найтривожнішої, найсумнішої дати.
Угу.
Як ви дізналися, що Леонід загинув?
Дізналась в зв'язку з тим, що ми багато чого пережили в житті і багато побачили. Коли він був на реабілітації, у нас була домовленість, він дає номера побратимів, якщо з ним не було б зв'язку, тому що я, ви самі розумієте, людина, яка за два роки багато чого відчула і, ну, все остальне, і було так, щоб я, нервова система була в спокої, побратими будуть відповідати.
Угу. Угу.
І останній раз він мені позвонив перед цим завданням, але нічого не сказав, тільки пісні співав, я так пам'ятаю.
Ви по телефону співали пісні?
Потім співав, він дуже знає, любить, що я люблю пісні, і він мені співав пісню. А я, а ще казав мені, мені зранку вставати, він не казав на завдання, він завжди мовчав, ніколи в житті він нічого мені такого не казав. Я навіть не знала, я знала, що поїхав, а куди, він настільки була людина відповідальна, що він мені ніколи в житті нічого такого не розповідав. Ну, я йому кажу, лягай вже, якщо зранку вставати. І тут у нас була дуже така ментальна зв'язь, ми постійно разом, ми розумілись дуже-дуже-дуже добре. І нам не треба було навіть розмовляти, ми по очам друг друга розуміли. Потім я почала дзвонити, з ним не було зв'язку, як завжди.
Угу.
Дзвонила багато-багато разів. Потім хлопцям побратимам. Одному не могла дозвонитися, а другий просто не змог мені сказати. Я зрозуміла. Я потім поставляла всі, так, з підстави робила.
Співставила, так.
І відверто я зрозуміла, що нічого доброго немає. У мене пішло хвилювання. На слідуючий день мені подзвонили. Побратим подзвонив, якому я дзвонила, він не брав слухавку, він якраз витягав Леоніда.
Угу.
І все, я перша узнала. Я перша це узнала. Ні воєнкомат, ніхто. Знала я одна перша. Я дзвонила в воєнкомат. Я, самі розумієте.
Чи знаєте ви, за яких умов загинув Леонід, чи що?
А на бойові дії, це побратим розповідав, вони їхали, машина, я не скажу, як називається ця машина, вони сиділи зверху і почали прильоти, так, і попала йому.
Прилетів.
Влучила.
Анна, що ви відчували тоді, коли зрозуміли, що Леоніда немає?
Шок. Я не пам'ятаю себе.
Угу.
Розумієте? Відверто сказати, я не пам'ятаю. Щось, потім казала, що був сусіди істеричний крик.
Чи був хтось, хто вас підтримав тоді, і взагалі чи ві-, потребували ви підтримки? Тому що е, дуже багато, багато людей на вашому місці, які сиділи в цій студії, на цьому кріслі, казали, що вони її не потребували, вони не розуміли, що вони потребують підтримки. Як було у вас?
Навпаки, перша підтримка – це мої діти. Справді, це моя донька і син.
Угу.
Е, людей дуже багато хороших. Мене дуже багато підтримали. Практично всі, хто мені на моєму шляху з'являвся, допомагали всі, чим могли.
Угу.
Але хочу підкреслити одну людину. Я щиро-щиро вдячна. Це Кенех Юрій Васильович. Він вперше, е, це людина, він так само військовий.
Хто це? Хто це?
І я щиро дякую Бозі, що справді мені в цій е, ситуації цю людину Боженька послав. Тому що він допомагав. Я залишилась одна з двома дітьми.
Угу.
І я не знала, кому дзвонити, але я знала, що я можу позвонити одній людині і попросити допомоги. І він допомагав, всі допомагали. Всі, справді всі.
Якої допомоги ви, підтримки ви потребували?
А допомоги, що мені далі робити, як мені далі бути, розумієте? Я знала, що чоловік мій загинув. Я, е, але як мені треба, щоб його повернули додому, мені треба, щоб мені допомогли з похованням, з цим, тому що я залишилась одна, розумієте?
Угу.
І ця людина все взяла на себе.
Угу.
Він повністю допомагав. В той час він був біля мене, людей було багато хороших, справді, багато хто допомагав, але ця людина постійно допомагала і біля мене була і вирішувала питання.
Що було для вас найважче в цей період горювання чи усвідомлення втрати?
Ну, усвідомлення я спочатку не восприймала, я все ж його чекала.
Угу.
Спочатку я чекала. Блокировка була емоцій. Я заблокувалася, тому що я мусила далі йти, мені треба було дітей якось підняти. Знаєте, це як спинка, от стула сидиш, та от спинка.
Угу.
Ти облока... облокотився, і твоя спина, хребет твій.
Оперся, так.
Оці підтримки в даній ситуації такої у мене не було. Людей було хороших багато, і справді дякую Юрію Васильовичу, що він мені допомагав, але я для своїх дітей мусила бути цією спинкою.
Угу.
Розумієте? І я тоді повністю з дітьми. Я дітей, дітей. А коли вже трохи, от тоді пішло нехватка, знаєте, таке відчуття, що щось відірвали від тебе, пішли депресії. Тут уже пішла усвідомленість, і це ще набагато гірше.
Усвідомлення.
Знаєте, я завжди кажу, ліпше з самого початку, чим потім, що гірше стає.
Угу. Чи зверталися ви до фахівця, до психолога?
Ні.
Угу.
Ні, я така людина, що ні, я так само багато пережила, я сина поховала за два роки до чоловіка. І так само чоловік служив, я була з дітьми, пережила багато, теж був такий стрес у мене тяжкий.
І поки чоловік не приїхав, він приїхав на ротацію, він мене р- врятував. Мені казали, треба мені до психолога, це тяжка втрата, так, це кровна, це дуже тяжка. Але я ні. А чоловік допоміг.
Ви дуже усвідомлено говорите про свої емоції, а поряд з тим ви не працювали з фахівцем, з психологом.
Угу.
Що вам дало можливість от, ус-, прийти до цього усвідомлення?
Борьба. Я боролась сама з собою, у мене були дуже жах- жахливі депресії. Відверто сказати, я щиро дякую Оксані Ганкевич. Вона нас витягає з цього. А насправді нас витягає, е, тому що нам дуже тяжко.
Угу.
Нам тяжко, вона бере все на себе і справді вона допомагає.
От ми перейшли до дуже важливої, важливого моменту.
Угу.
Дуже багато людей, коли залишаються наодинці з трагедією, кажуть, що я краще сам справлюсь, я сам себе витягну.
Угу.
Чи можливо справитися з таким горем самому?
Це така біль, її не можна зрівняти душевна біль, вона тяжче фізичної. От справді, фізично укололась, воно трохи поболить і перестає. А от тут, коли тебе ріжуть, і ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш, це настільки боляче вам не передати.
Як ви справилися?
Справилась? Борьба. Боролась сама з собою. Боролась, потім старалась займатися дітьми, переключалась на дітей, прогулянки, спорт.
Угу.
Хороші люди, позитивні емоції. Обов'язково треба позитивні емоції.
Е, я сподіваюся, що нашу програму побачать не лише ті жінки або чоловіки, які втратили рідних, найрідніших на цій війні, але й люди, яким доводиться бути підтримкою для них. Е, саме для них, чого вам хотілося почути від тих, хто був поруч з вами? Або навпаки, які фрази чи які слова дратували вас тоді, щоб ці люди зрозуміли, що можна говорити людям, які втратили близьких, а що не можна говорити?
Жаліти не можна. Не можна жаліти ні в коєму разі. Підтримка – це, а, ну, мені підтримка, коли мене не запитуються.
Угу.
От підтримка, коли кажуть, ти так класно, гарно виглядаєш, ти молодчинка.
Це підтримка для вас.
Це підтримка, так.
Я мушу вам якраз це і сказати. Ви завжди, навіть на ваших фотографіях в Фейсбуці, ви виглядаєте завжди усміхненою, завжди радісною. Це такий спосіб захисту, це маска, чи ви справді так себе відчуваєте?
Е, є випадки, що справді щирість. А коли чоловіка не стало, чоловік мені так, я його дуже слухалася, він у мене дуже розумний, мудрий. І у мене був такий випадок, коли дитину поховала, а чоловік служив. Ну і трапився неприємний випадок. Я йому розповіла, а він каже, пішла, одягнула підбори, купила нову сукню, привела себе в порядок і йдеш королевою. Мене завжди називав королевою. Ідеш королевою, і щоб ніхто не бачив, що у тебе знаходиться внутрі.
Угу.
Хай люди бачать красу. Так он мені. І я живу. Я так і живу.
Чи відчуваєте ви зараз підтримку від близьких, від рідних?
Діти. Підтримка діти.
Угу.
Ну, продовжуємо життя. Е, у нас в проєкті підтримка. Я почала більше спілкуватися з людьми, які мені, допустим, цікаві, які хороші, які до мене ставляться добре. І...
Чи діти запитують, чи син запитує, де мій тато?
Ні, він замкнувся.
Угу.
І я його розумію, тому що я така ж сама. Коли я починаю казати, у нас вдома стоїть в моїй спальні його портрет, він це бачить, коли я починаю, він каже, мама, не кажи мені боляче. І я його розумію.
Чи змінилося у вас ставлення до себе, до оточуючих, до чоловіка після того, як він загинув, після того, як ви пройшли цей такий достатньо непростий шлях, яким продовжуєте йти?
Чоловіка я обожнюю, кохала і буду кохати, тому що такої людини я справді, це від Бога була мені людина дана. Ми багато чого з ним пережили, багато чого добились, без нічого. Я приїхала, пам'ятаю, в Шептицький з одної, спали на одній подушці. У нього нічого не було і у мене, але ми добилися. Починали по кроку, по кроку і добилися. А до людей я завжди ставлюсь з повагою. Ну, до себе комплекси спочатку були, це нормальне явище. Коли немає підтримки, от іменно рідної людини. Хороших людей багато, але рідна людина – це рідна людина. А зараз я зрозуміла, що треба себе шанувати і поважати. Тому що я мушу далі бути підтримкою і піднімати своїх дітей.
Угу.
На початку програми ви говорили про те, що ви любите пісні, що ваш чоловік вам співав пісні.
Так. Так.
Яка у вас улюблена пісня?
Ой, да у мене їх багато. Дівчинка на мільйон <laughs> англійською. Він мені. Та він мені з самого початку, коли ще в Криму, він так сказав, що ти моя дівчинка на мільйон. От бачите.
Анно, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що знайшли сили і мужність розповісти.
Щиро дякую. Угу.
Анна Рибачук, дружина Леоніда Рибачука, захисника, який загинув у дві тисячі двадцять другому році, військовослужбовця окремої механізованої, двадцять четвертої окремої механізованої бригади в проєкті «Продовжуй жити».